Проект «Хештег без питань». Сьогодні мій гість, з приємністю представляю вашій увазі, хоча, друзі, ви прекрасно знаєте цю людину, українця, Володимир Омелян, політик, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України. Володимир, слава Україні!
Героям слава, Владу, дякую за запрошення, я радий бути з вами.
Дякую за ваш час. Ряд хештегів, розкриваєте ви їх сьогодні, вже зараз, в ці хвилини. Почнемо з першого. В множині дзвінки, яких відбувається зараз доволі багато.
Трамп хоче видати бажане за дійсне. Слава Богу, на більшість наших партнерів або мовчать, не приєднуючись до цих перемог, або відверто кажуть, що Путін водить Трампа за носа. Дуже важливо в цьому всьому, знаєте, в такому великому перетині багатьох інтересів пам'ятати про ключові наші цінності і до чого прагнемо ми. Це збереження держави, збереження незалежності, успішна Україна через ефективні збройні сили. І от якщо ми зможемо вибудувати свою власну історію, тоді ці дзвінки не впливатимуть настільки негативно на Україну, як впливають вони зараз, і перейдуть з контексту тривожних дзвінків в дзвінки, які створюють нові можливості для України. Але для цього має бути мудрість і влади, і нації, що не завжди є.
Одразу переходимо до наступного, тому що після них це явище ми спостерігаємо, хоча і з 2014 року для багатьох українців зрозуміло, як діє ворог. Цей хештег звучить наступним чином: маніпуляції Путіна.
Це класична історія. Тут нічого нового для людей, які бодай орієнтуються в історії. І якщо вони мають глибокі знання, вони бачать, що Росія завжди діє однаково. Спершу вона сіє хаос в тих державах, які вона хоче підкорити, захопити, торгувати з ними, налагоджувати нові стосунки. Далі після цього хаосу відбувається економічна або військова інтервенція, якщо в Росії на цей момент, на цей етап є достатньо ресурсів. Зараз ми бачимо абсолютно ту саму історію. Путін намагається дестабілізувати Сполучені Штати. Йому не цікаво Нобелівська премія миру для Трампа, йому не цікаві успішні Сполучені Штати. Там має бути хаос. Він хоче розсварити Трампа з союзниками в Європі. Це теж послаблює і Америку, і європейські країни. На цьому Путін може зіграти, просунути інтереси Кремля ще глибше. І, безумовно, він вважає, що Україна – це його приз, що Заходу не варто сваритися з Росією через невелику державу у розумінні Путіна, яка історично належить йому, знову ж таки, в розумінні Путіна. Тому ці всі маніпуляції, вони будуть безконечними. І це неважливо, чи сьогодні Росія виграє, чи програє, чи Російська імперія повністю роздробилася, чи навпаки проростає новими землями. Вони будуть завжди діяти однаково. Це ми повинні пам'ятати, що наша кінцева мета не кордон 91-го року. Наша кінцева мета – повністю демонтаж російської державності з підконтрольними Україною урядами на цих територіях.
Причому, як це зараз відбувається, трішки деталізуємось в цій темі наступним хештегом. Звучить він «Збиті дрони». І як це позиціонується? Це ж ми, дивіться, все позбивали, а от Україна така погана. Ну, тому приклад, да, НПЗ.
Так, це була би дуже гарна історія. Бачите, американці, зокрема Віткофф, намагалися це продати як успіх в перемовинах з Російською Федерацією. Але в чому проблема, що далі була наступна ніч, і знову російські збиті дрони, в лапках, атакували українські землі. Тому чим далі буде тривати війна, тим менше американцям буде можливо продавати цю історію як свої успішні перемови. Бо, слава Богу, ми теж відповідаємо. Ми бачили чудовий фейерверк в Енгельсі сьогодні вночі, коли було підірвано склад чогось цікавого на стратегічній базі базування далекобійних літаків Російської Федерації. І ця історія буде продовжуватися. Тому росіяни майстерні в вкидуванні фальсифікацій, але в 21 столітті воно працює вже набагато гірше, аніж це було в попередніх століттях. Бо завдяки соцмережам, інтернету дуже легко спростувати будь-який фейк, який б він захопливо не виглядав в перші секунди.
І цей хештег у нас також, Володимире, є – Енгельс. Який це інфраструктурний об'єкт? Зараз з'являється багато інформації про те, що це одне з найбільших сховищ авіаційного газу для стратегічної авіації. З іншого боку, ті вибухи на відео, які фігурують, ну, тут варто говорити, вже деякі військові навіть аналітики, експерти зазначають про зберігання ракет Х-101 555.
Мені важко детально коментувати, бо я не маю даних зараз розвідки, щоб говорити про ураження тих чи інших об'єктів, але суто з візуального спостереження ми попали в щось велике. Оскільки відбувалася повторна детонація, вірогідно, що це все-таки ракети. Якого типу? Так, мабуть, ті, якими споряджаються тушки. І це добре для нас, бо чим менше в Росії ракет, а вони не встигають виробляти в тій потрібній кількості для того, щоб постійно завдавати удари по Україні. І плюс ми бачимо ситуацію, що насправді ці всі удари, вони боляче б'ють по Російській Федерації і обмежують їхню відповідь по українській території.
Ідемо далі. Енергетика, саме про неї. Тут можна додати там енергетичне перемир'я, так чи інакше. Чим воно стало взагалі в цих всіх телефонних розмовах?
Це, звичайно, той фактор, який непокоїть Росію. І не випадково саме цей формат, перший крок от, по налагодженню якихось переговорів по припиненню вогню, було запропоновано обмеження ударів по енергетичній інфраструктурі. Мені було, чесно кажучи, дещо дивно, тому що саме президент Зеленський першим виступив з цією ініціативою. Американці заперечили: ні, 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 ми повністю за припинення вогню в усіх сферах. І далі раптом під час переговорів Трампа з Путіном Путін запропонує обмежити удари по енергетичній інфраструктурі. Це якесь таке дивне співпадіння, я не знаю, чим це можна пояснити, можливо, потім ось таки з'ясуємо, хто підкинув президенту України цю ідею. Але наразі виглядає таким чином, що удари Росії по українській енергетиці, вони є болючими, але недостатніми для того, щоб завдати суттєвої шкоди. А от удари України по російській енергетиці, насамперед по експортних можливостях Росії, вони є відчутні, бо ми бачимо чіткі цифри падіння експорту російської нафти і нафтопродуктів через це, і плюс загальна ситуація на ринках теж не сприяє поповненню російського бюджету, а це ключове експорт енергоносіїв, за рахунок чого тримається Красна армія.
Ми почули про те, що і буде надано якраз наступний хештег «Список об'єктів». Це от для технічних складів делегацій, які зараз нібито формуються для чергових раундів перемовин в Саудівській Аравії. І взагалі, що це за такий підхід?
Це гарна історія. Я просто таки дуже сподіваюся, що якщо раптом не буде ситуації, що проваляться російсько-американські перемовини, саме по цьому списку першочергово буде завдано удару з боку Росії. Тому я би був би доволі обережним складанням будь-яких списків. Росіяни насправді чудово знають, куди вони цілять. Інколи вони потрапляють не туди, куди вони хочуть, через неточність власних систем. Інколи це зумисні терористичні удари, щоб нагнати жаху в цивільного населення. Але я би не робив жодних списків. Просто виключний перелік, що все, ударів немає. Якщо на це є політична воля і розуміння.
Йдемо далі. Якщо про об'єкти, це головна тема нашої з вами сьогодні зустрічі і розмови. І головний хештег фактично звучить він наступним чином: «Кому ЗАЕС?» Доволі прискіплива увага цьому питанню і цій тематиці після телефонної розмови президента Зеленського з Дональдом Трампом. Хто як і кому що пропонував, ну нібито вже в інформаційне поле президент вийшов, пояснив, що малося на увазі тільки саме цей об'єкт, який тимчасово окупований ворогом.
Ну, давайте пограємось трошки в конспірологію. Теоретично можна припустити, що наш вихід з Курщини пов'язаний з якимись домовленостями чи обіцянкою росіян віддати Україні Енергодар з атомною електростанцією. Водночас в цьому певності немає. З Курщини ми то вийшли, а от АЕС поки що не отримали і далеко не факт, що отримаємо. Бо Росія ніколи не тримає власне слово. Росія дотримується угоди виключно в одному випадку, коли їхні збройні сили знищені, а керівництво дезорієнтоване і не може контролювати власну територію. Тому побачимо, наскільки ця лінія витримана, наскільки росіяни будуть тримати слово, якщо вірити в цю конспірологію. Бо інакших важелів для того, щоб росіяни відійшли з частини української окупованої території, я не бачу. Чи зможе Трамп натиснути? Ну, поки що він не хоче тиснути, це очевидно. Але він може бути в такій ситуації, і цього боїться Путін, коли оце безконечне так, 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 ми зробимо, але потім така російська маньяна буде доведена до того стану, що Трамп просто втратить контроль і буде робити Росії боляче. Але це, знову ж таки, одна із версій можливого розвитку подій.
І якщо ж від конспірології ще до офіційних заяв, то нібито йшлось про управління саме цим інфраструктурним об'єктом з боку США. Саме такі пропозиції звучали.
Там трошки по-іншому було сформульовано. Це не управління. Це йдеться про те, що українська енергетика буде належати американським компаніям.
Угу.
І не тільки Запорізька АЕС. Тут є багато питань, відверто кажучи, наскільки це буде ефективно. Але це точно буде ефективно за відомого українського господарника пана Дмитра Фірташа, який довгий час був причетним до української енергетики. Це точно буде ефективніше, аніж група російська Бабакова, яка досі контролює, попри усі публічні заяви, частину української енергетики. Чи це, скажімо, буде запобіжником щодо російських ударів і намагань Росії окупувати Україну? Ні, я в цю історію взагалі не вірю. Це може Трамп так продавати, якщо він дійсно для себе будує лінію, не дай Бог, захід на будь-який американський об'єкт на території України, шостий флот завдає удар у відповідь. Але ну, росіянам байдуже, що захоплювати. Вони захоплювали вже не одну іноземну власність на території України в різні часи. Тому це точно не запобіжник і не якась гарантія, що цього не повториться.
Ще два хештеги попереду, під завісу нашої з вами розмови і оголошені вже наступні раунди в Саудівській Аравії.
Цей хештег звучить так: наші позиції взагалі в цих перемовинах станом на зараз. Як ви їх розумієте?
Ми їх не бачимо. І, на жаль, це все не комунікується. Так, ми чуємо від президента України окремі червоні лінії, але водночас ми бачимо дуже багато вкидів в публічний простір щодо явних неприйнятних для України історій про визнання окупованих територій російськими, відсутність компенсації з боку Росії і багатьох інших речей. Побачимо, як це все піде, але насправді, якби президент і його команда були більш відвертими з українською громадою, їм потім було б набагато простіше в подальшому, коли доведеться відповідати вже не на гіпотетичні питання, а на те, що в реальності сталося. Як Україна втратила одне море, як Україна втратила величезні території і стількох людей. Тому я би просто побажав команді президента мудрості і відповідальності у розумінні гостроти моменту. Бо це йдеться не про їхню персональну історію. Це вже таке, да, там нічого веселого не буде. А це йдеться про Україну, лідерами якої вони станом на сьогодні є.
Я цей хештег готував на завершення, я дійсно це слово вже вжили, комунікації. Тоді я просто поточню, а якими вони мали б бути. Ну, до прикладу, угода про корисні копалини, та як це все комунікувалося і так далі.
Ну, мені дивно, що насправді команда, яка нині тримає владу в Україні і яка є майстрами комунікаційниками, допускають такі очевидні проколи. Бо правильно сформований публічний порядок денний для нації генерував би для неї чіткий пріоритет. І нам всім від цього було би легше. Якщо ми воюємо всерйоз і надовго, то ми воюємо всерйоз і надовго. Якщо ми будуємо ВПК, військово-промисловий комплекс, то ми будуємо ВПК. Якщо ми, попри все, готові битися лопатами, як казав один колишній міністр, який, на жаль, так ніколи цього не зробив, то ми маємо бути готовими битися лопатами. Це має бути сформульовано як в внутрішній ситуації, так само і назовні. По угоді з корисними копалинами, я думаю, що сам Трамп вже трошки охолов до цієї ідеї, бо він бачить, що наразі не до неї. І те, що Україна здалася, сказала, що ми підпишемо будь-яку таку історію, це теж не дуже добрий показник. Бо Трампу треба продавати не якісь корисні копалини чи шахти. Він це слабко розуміє і слабко відчуває, окрім того, що на цьому колись Америка зробила свій статок.
на своїй території розробляючи корисні копалини. Йому треба продавати красиві речі. Там пляжі, шампанське, башти Трампа, легке життя. От той ролик, який був згенерований штучним інтелектом, який Трамп з гордістю перепощував у себе в своїх мережах, коли він з Нетаньяху відпочиває на пляжі Гази, і все фантастично прекрасно, і золота статуя Трампа, це от його світ, який він з радістю буде купувати. А ми говоримо про корисні копалини там чи про якісь шахти. Він це слабко розуміє.
І я ще просто під завісу поточню, бо від народних обранців звучить і ця критика, і ці позиції висловлюються, зокрема, все ж таки, що певні рішення або ж ідеї, або ж те, що обговорюється, мало б проходити через Верховну Раду, депутатів мали б ставити до відома, тим самим там, повідомляючи український народ і так далі, і тому подібне. Ну, самі підходи в реалізації тих чи інших рішень і там затвердження позицій, так?
На превеликий жаль, це сталося давно. І це теж величезний виклик для нинішньої команди. Бо якщо б в нормальній ситуації, коли парламент, уряд, команда президента, всі інші ключові інституції Україні займаються спільними питаннями виживання держави, то і відповідальність у кожного розподілена. Та ти написав хороший закон, він спрацював, молодець, поганий – відповідай. Команда замість того, щоб займатися реформами, крала, відповідає ця сама команда. А так, всю відповідальність за все взяв на себе президент України і його там легендарні чи міфічні 5-6 менеджерів. Тому в першу чергу будуть питати з них в цій ситуації.
Спасибі вам за ваш час сьогодні. Дякую за ваш і за аналітику в проєкті «Хештег без питань».
Дякую вам за запрошення.
Друзі, сьогодні спілкувались разом з нашим гостем. Це був Володимир Омелян, політик, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України. До зустрічі і спокійного дня вам, Володимир.
На зв'язку. Переможемо.
Дивився цей ефір. Дякую також. Лайк, підписка. Буду вдячний, друзі, і побачимось з вами. Слава кожному з вас і слава Україні!